Ви заявили, що газові а, сховища пусті.
Уряд запевняє, що закачано тринадцять і два мільярди. З газом можуть бути проблеми.
Якою повинна бути кількість газу, щоб а, її вистачило Україні?
Чим більше, тим краще. За останні десять років видобуток газу, нафтогазу не збільшувався, але стратегічно ніхто не мислив.
Чи можливе поетапне підключення тепла? Велике?
Так воно і буде. На селі можна дровами догрітися. Житловий фонд відтерміновують.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на наш канал в Телеграмі, в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні народний депутат України та перший заступник голови комітету з енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко. Пане Олексію, дякую, що завітали. Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення. Готовий допомогти.
Ви заявили, що старт опалювального сезону може затягнутись, тому що газові а, сховища пусті. Коли реально може розпочатися опалювальний сезон?
Ні, не зовсім так. Десь це така інформація трошки викривлена. Газові сховища були пусті на кінець минулого опалювального сезону, тобто коли закінчився попередній опалювальний сезон, дійсно вони були пусті. І це факт, очевидний. Зараз вони наповнені певною мірою. Якою мірою? Ну, давайте так, це на сьогодні точно, мабуть, ніхто і не знає. До речі, тільки що закінчився День уряду, і це питання задавалося прем'єрці Юлії Свириденко. Вона відповіла на пряме питання колеги, що закачано тринадцять і два мільярди, як вони і планували. Ну, я відверто вам скажу, що не було своєчасно проведено аудит фізичної наявності захисту е, запасів газу в сховищах. Тому я вам чесно скажу, я особисто цифрам цим, ну, взагалі, в принципі, не довіряю. Вважаю, що там по сховищам давно треба було провести дуже ретельний технічний, фізичний аудит запасів, бо мені, в мене є переконання, що є маніпуляції з балансом газу і з наявністю точним, і точною цифрою наявності газу в сховищах. Але як би там не було, уряд запевняє, що він накопичив ці тринадцять і два мільярди. Ну, власне кажучи, якийсь обсяг газу в сховищах є. Тепер головне питання, чи вистачить, чи не вистачить нам цього, цих запасів на зиму. Це серйозне питання.
Це серйозне запитання, а деякі прогнозують.
А по, а по опалювальному сезону, то можу вам сказати так, своє відчуття, бо на сьогодні уряд свої засідання в таємному режимі проводить і рішення приймає. Може, це і виправдано, але я можу вам сказати одне, що я подивився і на реакцію, ну, президента, і президент же на ставці на останніх засіданнях декілька разів саме енергетикою почав займатися. Він, я побачив в нього стурбованість, я побачив в нього так, що він розуміє, що, ну, м'яко кажучи, інформація, якою яку йому надавали попередні роки, вона, м'яко кажучи, є недостовірною. І він починає розуміти, що з газом можуть бути проблеми. І ця стурбованість, він її висловив, коли заявив, що конкретні гроші готують для потенційного імпорту. Але оскільки уряд дійсно і влада налякані, що може не вистачити газу на зиму, саме на пікові навантаження по газу, тобто це лютий-січень, то відповідно опалювальний сезон максимально будуть його початок відтерміновувати. Це таке консенсусне рішення, тобто це не тільки уряд, вони, ну, власне кажучи, тут є нормальний діалог з місцевими владами, і тому я би тут, і, ну, вибачте, ніяких істерик не робив, так як сьогодні в залі намагалися зробити деякі депутати. Ну, газ, ну, от заощаджують його, то і тому відтерміновують початок опалювального сезону. Зрозуміло, що людям це не подобається. Чудово, мені самому не, не подобається, але з іншого боку йде війна, і війна йде на енергетичному фронті. І під час війни зовсім не обов'язково, щоб все подобалося.
Коли е, наймовірніше буде початок опалювального сезону?
Ну, скоро, я думаю, десь кінець жовтня, початок листопада.
Зрозуміло. Ви сказали, що у нас, ну, не ви, ви сказали, але заявила про це Юлія Свириденко, що у нас тринадцять і два мільярдів кубів газу накопичено. А якою повинна бути кількість газу, щоб її вистачило Україні?
Чим більше, тим краще. Це тринадцять і два – це той мінімум, який собі Нафтогаз розрахував. І міністерство, яке відповідає за цей баланс, ну, затвердило. Хоча, як на мене, набагато спокійніше було б, якби в сховищах було більше на пару мільярдів кубів газу. Це претензія не тільки <coughs> до цього уряду, бо щоб закачати газ, треба його або купити, або видобувати нафтогазом. Нафтогаз стільки не видобуває, бо провалені в свій час були всі програми двадцять на двадцять, в першу чергу, Коболєв, Вітренко і так далі. І, на жаль, я сьогодні констатую, що за останні десять років видобуток газу, нафтогазу не збільшувався, а сховища вони виснажували. І в результаті от вийшли на цей, на пусті сховища саме останню, ну, на кінець минулої зими. Тобто до чого це веде? Там були періоди, коли дуже чудова ціна була, це був двадцятий рік, там взагалі ціна була дуже дешева, і тоді і треба було поповнювати ці сховища. Але стратегічно ніхто не мислив. Ні, ні тодішній уряд, ні тодішній голова Нафтогазу Коболєв, ні наглядові ради так звані, які свої місії не виконали. Тобто накопичували, накопичували цей мінус, і в результаті на цей уряд Свириденка саме поклалося завдання зробити все, що можна. Я думаю, вони хотіли би закачати більше газу. Це тільки це питання грошей, розумієте? А грошей вони шукали, ну, ми, на жаль, український уряд Україна шукала в усіх. Щось позичала, там кредити, там гарантії, там взагалі гранти. Ось буквально вчора постановою уряду вісім і чотири десятих мільярди гривень додатково з бюджету виділено Нафтогазу саме на імпорт цього самого газу. Тому це, безумовно, легко критикувати, сварити цей уряд, нема питань, я сам до нього критично ставлюся. Але я констатую, ці проблеми хронічні, вони пов'язані з, з абсолютно неефективним управлінням Нафтогазом з боку уряду і маніпулятивними діями всіх колишніх керівників Нафтогазу, без виключення. Коболєв, Вітренко, Чернишов багато шкоди нанесли разом зі своїми наглядовими радами і з усіма іншими. Це моє особисте переконання, ніхто мене не переконає в іншому.
Ви сказали, що, можливо, в кінці жовтня, на початку листопаду вже почнеться опалювальний сезон. А чи можливе поетапне підключення тепла спочатку там у великих?
Так воно і буде. Воно так і буде завжди. Спочатку запускають, до речі, запустили вже практично в усіх містах бюджетну сферу, тобто лікарні, поліклініки, там, школи, дитячі садки, все, що до бюджету відноситься, там зазвичай запускають і воно запущено. Те, що житловий фонд, бо населення – це ключовий споживач теплової енергії, ну, відтерміновують, враховуючи те, що температура така, ну, така собі, розумію, що холодно, але не критична. Тут я вам, я вам просто можу ще сказати, що додатковим аргументом для того, щоб поспішили запускати опалення, є те, що у нас з енергетикою проблема величезна, не вистачає потужності, є проблеми з мережою, а відповідно, коли людям холодно, вони абсолютно природньо що роблять? Догріваються. Догріваються, там на селі можна дровами догрітися чи вугіллям, там, в кого є газовий котел, вони там газом догріються, а в кого немає газового котла, то той електрикою обогрівач включить. А це додаткове дуже серйозне навантаження на енергосистему, і саме тому керівник Укренерго Зайченко головна людина в країні, яка дуже бажає, щоб опалювальний сезон розпочався, бо інакше все навантаження йде на Укренерго, на енергетику.
Голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко заявив, що зима буде дуже складною, ми це всі розуміємо. Але він також сказав, що у квартирах в опалювальний сезон очікується плюс дванадцять-чотирнадцять градусів.
Я не знаю, де Олег Попенко бере ці цифри, десять-дванадцять, це якась взагалі не хочу коментувати. Ми і без Олега Попенка, вибачте, тут вистачає фахівців в країні, щоб розуміти, що, опалює, що зима буде важкою. Ну, розумієте, Олег Попенко сказав, що зима буде важкою. Ну, я, чесно кажучи, сміюсь трошки. Ми самі знаємо, що зима буде важкою. Всі знають і розуміють, що зима буде важкою, без Олега Попенка.
десять-дванадцять, я не знаю, де, де він це взяв і навіщо лякати людей. В окремих територіях, якщо там або розбомблять ТЕЦ, там, або не запустяться, як в Кривому Розі минулого року, тобто локальні проблеми можуть бути, і в залежності від того, наскільки місцева влада спрацювала і підготувалася, наскільки е- від атак дуже залежить, і атак на генерацію тепла саме в першу чергу, ну, від інших суб'єктивних факторів. Але лякати всю країну, що у вас буде десять-дванадцять, ну, це якось безвідповідально. Не буде десь цього, да.
Який... Тобто не буде дванадцять-чотирнадцять.
Ще раз хочу сказати, в першу чергу ризики енергетичні з електрикою. Розумієте, з електрикою. От нам треба силам протиповітряної оборони захищати об'єкти енергетики. Бо тепловики, особливо там, де є з головою товаришують міські голови, там, де є потужні керівники теплових компаній, теплоенергетичних, вони е, вже достатньо давно забезпечили свої підприємства теплокомуненерго альтернативною резервною генерацією джерелами, тобто навіть якщо електрики в мережах не будуть, вони своїми установками будуть генерувати електроенергію, якої буде достатньо, щоб насоси працювали і щоб теплоносій міг розповсюджуватися по мережі і доходити до споживача. Теплоносій, він гріється газом, газом, розумієте, на газу. На котельнях спалюється газ і, відповідно, гріється теплоносій, який далі йде по мережі. Ось такий ланцюг. Тобто, в першу чергу, газ має там бути на вході і електрика для того, щоб насоси могли це прокачати. От така ситуація. Тому є багато міст, які давно, ну, по електриці там себе забезпечили на, на випадок аварії. Київ не переконаний, але в Києві інша проблема, ну не проблема, на, на щастя, в Києві є біля там ста шістдесяти котелень, різних всяких там по місту розкиданих, їх знищити неможливо, тому, в принципі, Київ буде якось маневрувати так само своїми потужностями теплової генерації.
Пане Олексію, якщо ви сказали, що дванадцять-чотирнадцять градусів – це все міфи, яка буде температура в квартирах взимку? І
Яка, якась буде, бо якась буде. Я ж вам не Глоба і не Дмитрій Гордон, щоб казати, яка у вас буде температура. Ну, така, бо якась нормальна для житла, для життя буде. Це дуже залежить від того, квартира, в якому будинку і вікна ви замінили. Бо, розумієте, люди там вікна не можуть замінити, а й вимагають хорошої температури. Це і від вікон залежить, і від дверей, під'їзду, і своєї квартири, і від утеплення. Тому кожен має свої завдання виконувати. Під час війни яка буде така, яка буде.
Коли зараз воїн сидить в окопі, там, то він же не запитує, яка температура буде в нього е, в окопі. Да? Він розуміє, що може прилетіти, може улетіти, а може взагалі загинути. Тому спокійніше треба до цього ставитися. Країна в, під час війни знаходиться, в тому числі на енергетичному фронті.
Ні, це, звичайно, ми це всі розумі-, розуміємо.
Ну, чудово, треба розуміти, треба розуміти і розуміти, що під час війни ніхто нічого гарантувати із стовідсотковою ймовірністю не може. Це неможливо. Бо хтось вам буде казати, що температура буде така, завтра прилетить, там розбомбить, будуть аварії, ще щось і так далі, і тому подібне. Хто тут що може гарантувати? Молитися на П В О треба і на те, щоб ракети вистачало і антидронової оборони, в першу чергу. Це ключовий фактор підготовки до зими і проходження опалювального сезону.
Зараз ми про це поговоримо. А ще одне запитання перед цим. В мережі активно шириться думка про те, що газ можуть навіть відключатиметься під час зими. Чи дійсно зможуть виключати газ взимку і по скільки годин це може тривати?
Газ не можуть виключати погодинно, це просто, ну, вибачте, це невігласи можуть тільки говорити. Газ постійно в трубі знаходиться або не знаходиться, якщо, якщо якась аварія. Тому його ніхто не включає і не виключає. Він просто є в трубі. Те, що можуть бути проблеми з тиском газу в певних регіонах, якщо його буде не вистачати. Ну так ми ж з вами почали бесіду з того, чи буде вистачати тиску газу в січні-лютому, чи не буде. Ну, якщо буде не, не буде низький тиск, то будуть якісь обмеження і, відповідно, можуть дійсно тоді не догріватися в певних регіонах якихось. Це залежить від географії, там, від регіону, можливі там локальні проблеми з температурою теплоносія, якщо не буде вистачати десь газу. Але лякати, що ми будемо без газу, ну це не розуміти фізику процесу взагалі.
Ні, ми нікого не намагаємося залякати, ми намагаємося...
Я ж про це і кажу, бо, розумієте, бо кожний ефір, кожне засідання Верховної Ради, якісь там панічні настрої, там депутати, які, ну вибачте, починають спекулювати на цьому, вже починається, чесно кажучи, дратувати. В П В О, от протиповітряна оборона, дев'яносто відсотків запоруки проходження опалювального сезону. Решта і енергетики, і комунальники свою роботу знають, і вони її зроблять.
Давайте тоді поговоримо про те, наскільки захищена зараз наша критична інфраструктура. Як ви гадаєте, наскільки відсотків?
Треба розуміти будь-якій людині, навіть якщо вона не розуміє, то треба вже розуміти, що повністю захистити від ракет взагалі неможливо. Коли маячню несуть, що від ракет ми там поганий інженерний захист, від ракет може захистити лише протиповітряна оборона. Тільки ракети захистять від ракет. Ніякі там бетонні там конструкції на трансформаторах вони від ракет не захистять.
Так само, як і станції, з іншого боку, станції генеруючі, це дуже серйозні величезні об'єкти. Всі можуть подивитися в енциклопедії, в гуглі, да, що це таке ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, якого масштабу цей об'єкт, що таке Трипільська станція. Тобто так просто роздовбати його, і, вибачте, теж це не так просто, розумієте? Тому ворог намагається масово його атакувати, і не в перший раз. Але тим не менш, воно ж якось працює, бо будували е, дуже добротні інженери і ще з минулої країни. Вони були набагато якісніші, ці інженери, і будували з великим запасом потужності. Слава Богу, ми ще не проїли цей запас. Тому е, захист, безумовно, треба робити, виходячи з того, ну, що він може в певних моментах підвищити ймовірність того, що об'єкт там, ну, виживе або будуть мінімальні наслідки. Це, вибачте, аналогія так само, як будь-який боєць Зе Се У, якщо він там напередку, все рівно, він в бронежилеті і він в, в, в шоломі. Да? Це ж не гарантує, що він не загине. Не гарантує. Але захистить від автомата куль сім шістдесят два. Так захистить, якщо кулі потраплять, саме тому йому захищають життєві органи. І багатьох дуже рятує цей жилет і цей шолом від смерті або від там якихось там поранень і так далі. Так само і захист інженерний. Він може пом'якшити наслідки удару, від чогось може захистити. Є багато прикладів, коли, коли дійсно укриття захищали від дронів в першу чергу. Там, де вони їх побудували. Там, де їх не побудували, скажімо, в сусідній області, одній назву не буду казати, люди там сидять вже чотири тижні без світла фактично, от там не побудували укриття, і саме дрони роздовбали трансформатори, розумієте? Тому це все пов'язано. Але казати, що, що е, от ми побудували укриття і у вас не буде відключень, ні, такого не буде, бо прилетить ракета і роздовбає це укриття. Тому тут дуже тонкі питання, тут бажано, щоб не народне обговорення було на референдумі і, і аматорське, а щоб фахівці, яким довіряють, щоб вони спокійно якось між собою е, ну, приймали, обговорювали, приймали рішення. Інша річ, що рішення, якщо воно прийнято, по-перше, його треба своєчасно приймати, а по-друге, виконувати. От те, що в країні немає виконавчої дисципліни в уряді, у усіх урядових структурах, тут в мене сумніву немає. Програма укриттів провалена, що Укренерго Кудрицький, що агенція Найєм, це однозначно. І уряд мав би дати принципову оцінку і назвати конкретні прізвища, хто за це має відповідати. Тому кожен має займатися своєю справою.
Ви сказали також, що е, деякі області, в яких, ну, в якісь можуть бути якісь перебої з газом, а саме з тиском. Які це?
Там, де прилетіло і роздовбала там станцію там якусь, або їх там шкафиці, то і сидить, зрозуміло, ну, ну в Сумській області села, які сидять без газу, якщо там прилетіло, роздовбало.
Тому тут залежить, безумовно, від, безумовно, в зоні ризику прифронтовій області, це абсолютно зрозуміло. Сумська, Чернігівська, Харківська, Харківська, чим ближче до е, лінії зіткнення е, або до кордону з ворогом, е, тим більше ризики. Зараз ворог б'є по газовій інфраструктурі, це е, як, як об'єкти, на яких видобувається газ, ну, умовно, свердловини і відповідне обладнання, там, конструкції, так і об'єкти, які далі перекачують, збирають цей газ, очищають і подають в магістральну мережу. Ну, розумієте, з, з одного боку він б'є достатньо ефективно, бо вони не дуже захищені, чесно вам скажу, хоча є там певний рівень захисту, від чогось можуть захистити, від чогось ні. З іншого боку, їх дуже багато. І отак сказати, що на кожну прямо свердловину ворогу вистачить ракет або шахедів прилетіти, я теж величезні сумніви в мене. Але тим не менше, який, якийсь е, збиток він е, видобутку газу і е, станціям, які перекачують цей газ, він наносить. Який, не скажу вам принципово, і це принципова домовленість зараз із урядом, з Нафтогазом, ні взагалі не говорити е, ні про жодну цифру, ні про жодне число. Це воєнна таємниця, на сьогодні абсолютно не потрібно про це.
І останнє запитання, просто щоб зрозуміти, що зараз відбувається, тому що ви сказали, що прем'єрка назвала а, конкретні якісь цифри, але за даними ер бе ка Україна, через обстріли енергетичної інфраструктури Україна призупинила накопичення газу у підземних е, сховищах. Тобто оці тринадцять і два мільярди кубометрів, які ми зараз маємо газу, це ті, які ми зараз накопичили, і нових е, накопичень Україна не робить.
Я не знаю, звідки ер бе ка взяла цю інформацію, вона закрита, і я би порадив журналістам не лізти туди, куди не потрібно, бо їх можу, в них можуть проблеми виникнути, розумієте? Це таємна інформація, зупинили е, накопичення, не зупинили. Це таємна інформація, не знаю, звідки вони взяли це. Тому коментувати це я не хочу. Прем'єр заявила сьогодні, що тринадцять і два е, накопичено, як вони і хотіли. Про це ж і казав і Микола Колісник, умовно, про виконання програми, там, наскільки він там, дев'яносто дев'ять з половиною відсотків. Ну, ось, ось урядовці, які мають відповідати за, за свої слова. Журналістів і, пана, і аматорів, і блогерів я не збираюся коментувати.
Зрозуміло, пане Олексію. Дуже дякую вам за розмову, дякую, що завітали.
Дякую.